Зерно розбрату, да? Будемо так це називати поетично, але насправді не до сміху. Е, які ось підсумки сьогоднішньої зустрічі у Польщі е, нам вдалося досягти, чи вже щось відомо, якісь результати? Ну і загалом, пане Денисе, чому така тенденція з'явилася, що ось окремі країни в Європейському Союзі говорять про те, що а ми не будемо е, ваше зерно у себе продавати, чи навіть щоб через нас йшов транзит?
Ну, давайте почнемо з самого початку, щоб людям було більш зрозуміліше, коли виникло це питання, де-факто воно почало підніматися з початку двадцять третього року. З січня ми зустрілися а, з такими ініціативами країн, які були перераховані, щоб від них пішла заява до Єврокомісії з проханням все ж таки обмежити програму без мит і без квот, яка була запроваджена для української продовольчої групи і інших товарів, які мали потрапляти до Європейського Союзу без будь-яких обмежень. Але тоді Єврокомісія чітко зазначила, що вони не будуть цього робити. Вони розуміють ту ситуацію, в якій опинилась Україна. В Україні йде війна, Україна сьогодні а, боронить все демократичне суспільство, в тому числі і західні свої кордони від можливого просування, а західні кордони, ми розуміємо, далі вже єврозона. Тому вони розуміють, як важливо в цих умовах здійснювати свій експортний потенціал, заробляти кошти, інвестувати ці кошти в економіку далі, щоб гра, ну, сектор економічної України всіх напрямків працював. І нібито тоді була домовленість, що Європейський Союз, і не тільки на нібито, а передав, фактично виділив суму п'ятдесят шість мільйонів євро для аграріїв Польщі, Румунії і Болгарії для того, щоб вони фактично поклали ці кошти на свої рахунки, не дорахувавши через те, що вони не продали свої зернові групи за тими цінами, які розраховували. А винними в цьому всьому зробили Україну. Нібито через українців і українську продукцію вони завалили ці країни своїм збіжжям, і от поляки не мають можливості продавати, чи там інші країни цієї єврозони. Але по факту, що відбулося, вже в останні кілька місяців в світі активно знижувалися ціни на зернові олійні культури, і аграрії притримували в Європі своє зерно, щоб продати його дорожче. Ну, тому що так завжди буває, навесні воно трошки дорожче, відповідно, можна заробити більше. Але цього не сталося. І, власне, хтось дуже грамотно в лапках підігрів цю ситуацію, використав її проти України, але, напевно, що використав з певними політичними дивідендами для своїх майбутніх виборів. Нагадаю, що в Польщі восени, в жовтні вибори, в Словаччині вибори, в вересні, в Болгарії позачергові вибори до їхнього парламенту ось уже в квітні місяці. Тому, власне, така протекціоністська позиція, вона направлена по захисту своїх інтересів на певний сільський електорат, електорат фермерів, який є політично досить активний, але звинуватили у всьому цьому Україну. І ось ми з вами, воююча країна, яка сьогодні покладає максимум зусиль для того, щоб відбити ворога, жертвує великою кількістю людей. Аграрії, які сьогодні там працюють вже рік в збиток, але допомагають Збройним силам України, аграрії, які підриваються на російських мінах, сьогодні виявляються винні в тому, що хтось не нарахувався своїх коштів. Тому, власне, коли в Україні прозвучала ініціатива, що буде фактично припинено і транзит з території Польщі, це взагалі внесло певний деструктив в нашу роботу, тому що, так як ви сказали в сюжеті, ще до п'ятниці було зрозуміло, до чотирнадцятого квітня, що дійсно ми розуміємо обмеження щодо квот на запровадження імпорту до території європейської зони, зокрема Польщі, але транзит буде працювати. Але по факту Польща в суботу заявила, що й транзит не буде працювати. Ну і тут взагалі нонсенс, тому що йде порушення будь-яких а, юридичних документів в самій європейській спільноті. Навіть є заява Єврокомісії, які скажуть, що таке одноосібне прийняття рішення не є законним, тому що, власне, кордони Польщі чи Румунії, чи Болгарії, чи Угорщини – це є кордони Єврозони. І, власне, обмеження щодо там мит можуть запроваджувати лише в Брюсселі. Тому ми маємо, на жаль, поки що таке одностороннє рішення з боку Польщі щодо транзиту. З іншими країнами, де на ніби вдалося домовитися, що транзит буде йти, але так у нас буде обмежено імпорт української продукції, в тому числі з доданою вартості. Сьогодні ми бачили, як фури, значна кількість, які пройшли вже роз, там, розмитнились на територію, пройшли кордон український, там замитнилися вже, щоб проходити далі в Польщу, але їх відправили назад. Тому такі негативні речі сьогодні відбуваються в наших стосунках. І тоді, коли поляки кажуть, що вже все було погоджено, було погоджено до моменту їхнього демаршу п'ятнадцятого квітня. Як будуть просуватись далі перемовини, чи очікуємо, сьогодні дійсно в Варшаві пройшла досить довга напружена зустріч. Її перенесли на завтра, ще будемо спостерігати, будемо дивитися. Сподіваємося, що аргументи, які сьогодні має Україна і, власне, і Брюссель, все ж таки знайдуть можливість продовжити транзит через територію Польщі.
Пане Денисе, ну а якщо так загалом, ну чи справді, от крім цього фактору, що ви зазначили, що хтось там недозаробив в Європейському Союзі, чи справді от наш продукт, це збіжжя, воно так впливає на економіку цих країн, ну і загалом Європейського Союзу?
Ну, якби впливали, то, напевно, ми б уже за рік відчули це, під ці акції протесту були б раніше. Але насправді просто тоді, коли ціна всіх задовільняла, то ніхто й не відчував присутність українського збіжжя, воно собі йшло транзитом по тій третій країни або в зону, європейську зону там, країни, які купували українське збіжжя, все було. Але чим ближче до виборів, тим більше напруга в, ну, зокрема, Польщі, вона підсилювалася, протистояння наростало, і оцей фактор присутності е, використали в тій ситуації, як використали. Ну, дивіться, я на прикладі вам скажу, щоб було зрозуміло по цифрах. А за рік двадцять другий ми там експортували всередину Польщі там сімсот тисяч пшениці там, чи і один мільйон там кукурудзи. Ну, власне, хіба це ті а, великі об'єми, які здатні обвалити потужний аграрний польський сектор? Ну, напевно, ще ні. Тому ключовий фактор – це є фактор всесвітній, зниження цін на зернові, але хтось, можливо, навіть ці треті сили у вигляді Росії, країни-агресора, яка зацікавлена в порушенні дружніх стосунків Польщі і України, тому що насправді Польща дуже сильно допомагає Україні відбивати ворога, і ми за це дуже вдячні. Але от такі демарші, вони, звичайно, не перекрашають наші стосунки, і хотілося б, щоб це була першою такою прикрою помилкою, яку нам вдасться досить швидко розв'язати.
Ну і в цьому ж, да, і в нашій зерновій угоді є в нас нюанси. Зараз там уже Росія бешкетує напряму, да, заважає нам і в інші країни доставляти зерно. Ситуація максимально така напружена, і хочеться, пане Денисе, зичити удачі нашій переговорній групі у Варшаві. Ну а вам ми дякуємо за те, що розказали ці тонкощі, пояснили ці процеси.
Дякую.
Ну і зрештою, що нас очікує. Денис Марчук, друзі, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучався до нашого ефіру.